Відпросися, синку, у Бога, повертайся до свого порога. Йому сказали, щоб він прийшов, уточнив дані. Він прийшов уточняти, його мобілізували. Думаю, куди ж ти підеш? Він, по-перше, такий, ну, був невеликого зросту, худенький. Він каже, ну всі ж ідуть, і я піду. Ну, звичайно, як завжди, в мене був шок, бо людина ніколи не тримала в руках зброї, ніколи, ну, він не визначався такою силою, бо часто хворів. Він написав у Вайбері: «Мам, я дуже вас усіх люблю, всю свою сім'ю. І Кіру теж, ну, кіцю свою». Це було останнє, що він написав. Він загинув, після похорону вона просто сідала напроти і дивилась на портрет. Я не можу це пояснити. Це було настільки зворушливо.